Олексій,
Так, привіт.
працювати самому чи з помічницею?
З помічницею так швидше і якісніше.
Розробляти спорядження самому чи у співпраці з військовими?
Співпраці з військовими.
Розробляти один продукт чи багато одночасно?
По одному, поступово, але багато.
Оригінальні матеріали чи якісна копія?
Тільки оригінальні матеріали.
Розробляти нові продукти чи тестувати на полігоні?
І розробляти, а потім тестувати на полігоні.
Висока ціна за якість чи масова доступність?
За якість завжди буде висока ціна.
Тестування в лабораторії чи в реальних умовах?
Спочатку в лабораторії, а потім в реальних умовах.
Міцність чи легкість?
І те, і те.
Простота чи функційність?
Чим простіше, тим функційніше.
Нові розробки чи вдосконалення старих?
І те, і те, але поступово за планом.
Стандартна аптечка U-WIN чи Nine-Line?
І та, і та, бо трошки різні призначення.